Усім привіт, друзі! І мені під самим моїм першим відео написали провести екскурсію про мою хату. Добре, ось моя хата. Ну, ой, да, не так зробив. Ось це моя хата, а ось це хата мого друга. Ну, добре. Добре. Ось у мене тут прикріплено ось це. Це така железнодорожна залізнична частина. Ось мій щасливий гаст. Заходимо у гру. Ага, у мене потяг вже там проїжджає. Це на Майнкрафті, це реально, якщо так. Ось це уголок для мого котика. Ось це мій котик. У мене є ще ось такі тварини. Хамелеон та динозаврик. Ось тут в мене є ось такі сундуки. Ось тут все забито, ось тут все забито і ось тут все забито. Ось у мене ось тут аж 4 верстака, 2 пічки і там ще чогось 2. Ось така книжниця. Часи мої. Кровать, котик, та папуга. Та вурна. Так, друзі, в мене ця гра з модами. А тепер хата мого друга. Ось тут, до речі, є табличка вокзал. Ось тут знаходяться всі потяги. Ну, не всі потяги, а тільки два. Один потяг — це щоб покататися просто. Ну, а потім ми вернемося на ту ж саму остановку. І от. Хата мого друга. У нього є аж 4 сундука. Правда, він туди нічого не кладе. Може, верхню щось поклав. Ой, тобто не цей вітер. Цей. Так він нічого не кладе. В нього ж також 2 пічки, три верстаки. Холодильник навіть ось такий є. Да, це холодильник. У нього є також 2 пічки, та ось це те, що в мене. 3 верстака, у мене 4, та навіть папуга. Котик, скриньки ось такі. Якщо хочете, я можу зняти відео, як я в нього тирю. Це все, коли я з ним буду грати. Ой, вибачте, друзі. Ось це його ванна.
Він тут купається. Кран, ванна. Надіюсь, ви це зрозуміли. Я, до речі, всю хату я построїв сам, а комнату він обустроїв сам. Та ось цього басейн. Я для нього басейн построїв. Ну що, друзі, оу, я вам показала екскурсію по своїй та друговій хаті. У слідуючому відео, на слідуючій екскурсії, я вам покажу нашу базу. Ось вона. А на цьому завершимо. Усім до побачення!